Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео нарешті хочу сказати, що я повернулася і маю надію, що тепер зможу регулярно знімати ці відео, тому що я пропала. Пропала по певних причинах, дуже-дуже простих і зрозумілих всім батькам немовлят, тому що перший рік він випав просто через неможливість записувати відео. Так як у нас тут немає ні няні, ні бабушок з дідушками, ми не можемо дитину лишити на когось.
Але Так, щоб виділити
час, ви знаєте прекрасно, або якщо не знаєте, то поставте лайк на це відео, бо це насправді дуже велика робота, яка потребує, вимагає дуже багато часу, за який мені ніхто не платить. Тому я дуже рада насправді повернутися і трошечки нагадаю вам, хто я така і на якому ви каналі. Мене звати Наталія, я приїхала із Дніпра з двома дітьми, народила в Канаді третю дитину. Зараз ми живемо всі разом з чоловіком і трьома дітьми в будинку в Кітченері, Онтаріо, Канада. Я вас вітаю. В цьому відео я хотіла розкрити питання восьми мінусів, які я знайшла, проживши в Канаді вже 2 роки і 3 місяці. Поставте лайк, підпишіться на цей канал. На цьому каналі я розказую і ділюсь своїм досвідом, своїми якимись челенджами, це своїми якимись задачами, з якими ми справляємось, стикаємось щоденно. Також розкривала тему про вагітність, можете подивитись відео. Також я прикріплю мою інстаграм-сторіночку, на якій я зараз дуже активно веду її, і там ви зможете побачити ще більше інформації, а також побачити життя звичайної родини з України, яка приїхала до Канади і підкорює цей світ. Перший мінус, який ми відзначили для себе за ці 2 роки, це дороге житло. Так, це правда. В Онтаріо, Кітченер дуже дороге житло. Воно достатньо багато забирає з нашого сімейного бюджету. Але це мене мотивує заробляти більше, а не шукати якийсь дешевий варіант. Наступний пункт це дороге життя.
Ми приїхали уже з достатньо дорослими дітьми до Канади, і в Україні вони у нас займалися і бойовими мистецтвами, і гімнастикою. В Канаді так само ми пробуємо підтримувати той самий рівень життя. Я не можу погодитися з людьми, які кажуть, коли ви приїжджаєте в іншу країну, ви маєте трошечки економити, тому що я вважаю, що наші діти ростуть і вони мають бути і почувати себе на тому самому рівні, на якому вони були і в Україні. Тому так, це дорого, але ми розуміли, що ми їдемо до Канади з дітьми і не планували. Дороге життя — це також стосується ще і харчування, тому що середній чек тільки на їжу в місяць у вас буде сягати 1600 доларів на родину з чотирьох людей і однієї маленької дитини. Ще один мінус, той, що мені не сподобалось в Канаді, що записуватись на якісь гуртки ви маєте на сезон вперед. Тобто, по-перше, це фінансово дуже дорого, це дуже важко, наприклад, дитина походила, особливо коли це стосується маленьких дітей, і їй не сподобалось, то це ваші проблеми, що вам не сподобалось, і гроші ви вже заплатили. Також не подобається те, що садочок коштує дуже дорого. Я знаю, що тут є садочки ліцензовані і не ліцензовані. Якщо вам треба окремо розкрити цю тему, звертайтесь, я можу розкрити цю тему. Ми відвідуємо садочок, який не ліцензований. Це домашнього типу садочок. І в цьому садочку ти платиш за ті дні, навіть коли дитина, наприклад, захворіла, ти все одно оплачуєш. На свята, якщо ти береш собі, наприклад, на роботі відпустку і кажеш, я хочу дитину тримати вдома цей тиждень, наприклад, так, різдвяні канікули, вони зазвичай компанії дають вихідні людям на ці канікули. І тиждень дитина знаходиться з тобою вдома, але ти все одно платиш за садочок. В Канаді більш агресивне сонце, ніж в Україні. Ті самі 15 градусів в Україні, вони відчуваються зовсім по-іншому. Ви одягаєте куртки, ви одягаєтесь тепло. 15 градусів у Канаді на прямому сонці — це буде спека, і вам достатньо буде футболки. Це мені не подобається. Я тепер розумію, чому Так сильно розповсюджені ці сонцезахисні крема, тому що насправді в Канаді просто дуже агресивне сонечко, і ти його відчуваєш. Також дуже різка зміна погоди. І Торонто, так і околиці – це навіть не лідер у Канаді. Я знаю точно, що у Калгарі зміна може бути навіть вранці один сезон, в день інший, а ввечері уже зима. Зміна погоди – це теж мінус. Наступне. Дорогий мобільний зв'язок. Це реально правда. Коли ми приїхали, це було дуже прямо. На даний момент, у 2024 році, в кінці, це починає змінюватись. Все ж таки вони починають розвиватися в сторону зменшення щомісячних оплат мобільного зв'язку і збільшують кількість можливої дати, так, інтернету, який ви можете використовувати мобільного. Щодо цього це було просто неможливо, а зараз покращуються умови в цьому плані. Дякую за це. В нашому випадку у нас є машина і ми переміщаємось на машині. Але якщо у вас немає машини, то вам буде дуже важко. І це великий мінус Канади в цьому, що переміщатися ви будете автобусами. Автобуси, по-перше, вам потрібно прийти в визначений час до цього автобуса. Потім ви сідаєте, намотуєте величезні круги. Тобто, щоб ви розуміли різницю, коли я їздила на автобусі на роботу, в одне й те саме місце у мене займало 2 години в одну сторону я витрачала, щоб доїхати до місця роботи. І коли у мене вже з'явилась машина, і я поїхала, і це у мене зайняло 25 хвилин, тобто 2 години і 25 хвилин – це дуже велика різниця. В мінуса 100%. Дуже важко, особливо з дітьми пересуватися в Канаді нереально без машини. Звичайно ж, якщо у мене є мінуси, то мають бути трошечки і плюси. Тому мої плюси тут в Канаді. Це те, що ви можете донатити, і потім ці ваші сплати, які ви донатите, так, ви можете списати з свого доходу. Ви не спишете це собі в плюс, але як мінімум ту суму, яку ви задонатите, з вас не будуть знімати податки.
Ви просто показуєте це в своїй декларації. Але є момент, це мають бути зареєстровані організації тут в Канаді. Тобто у них є організація, яка допомагає також Україні. І це організація, ви можете задонатити туди і потім списати це зі своїх доходів. Ще один плюс – це дешевий одяг. Так, він якісний і він дешевий. Дуже дешеві памперси і догляд за дитиною. В Канаді є пенсійний фонд, який ви можете вести цей рахунок, і він також буде прибирати гроші з оподаткування, і ви можете накопичувати собі на пенсію, що дуже мотивує відкладати невеликі суми грошей, навіть коли ти працюєш в компанії, вони є умови, що компанія докладає. Наприклад, ти поклав цей рік визначену суму грошей, компанія кладе таку саму суму грошей на рахунок, і це вже твої гроші, які йдуть з тобою до твоєї пенсії. Також є фонд, який допомагає накопичити вашій дитині на навчання. При народженні дитини в Канаді або резиденти, або люди, які мають постійний статус в Канаді, ви можете отримувати до $500 щорічно від канадійського управління, який додається, і цей накопичувальний рахунок іде з дитиною, коли вона виростає, вона може витратити ці гроші на оплату навчання або житла, або речей, які потрібні на це навчання. Звичайно, я вище в мінусах казала, що садочки дуже дорогі, але цим пунктом, плюсом моїм буде те, що ви можете не всю суму, але визначену суму в конкретному році ви можете списати також з своїх доходів. Тобто отримати повернення в кінці року, коли здасте декларацію за садочок, за оплату садочка. Також є можливість, якщо ви, наприклад, працюєте до 6 вечора, ви можете дитині своїй оплатити програму подовженого дня. І цю оплату ви можете списати також потім в кінці року з своїх доходів. Але це не стосується гімнастики, різних гуртків, які відбуваються після робочого часу. Якщо вам сподобалось це відео, я хотіла би вас попросити поставити лайк, написати коментар. Якщо у вас є щось гарне сказати мені, напишіть це мені в коментарі, мені буде приємно. Я читаю всі коментарі, я відповідаю дуже часто. Якщо у вас є питання, пишіть мені в інстаграм, сторіночку залишу тут в описі. Все, всім до наступної зустрічі. Пока!